00 і традиційно на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я». Сьогодні ми говоритимемо про вірус, який зазвичай знають батьки маленьких дітей, але він може вражати і дорослих. Йдеться про вірус КОКСАКІ, інфекцію, що найчастіше проявляється висипами на руках, ногах і в роті, та може зіпсувати будь-які літні канікули. Чому спалахи цього вірусу трапляються саме влітку? Чи небезпечний він? Які його перші ознаки? Як відрізнити, власне, от, до прикладу, навіть ту саму вітрянку від вірусу КОКСАКІ? Про це нам сьогодні розповість Діана Хитряк, це сімейна лікарка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2». Пані Діано, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, на сам початок, дійсно, що таке вірус КОКСАКІ? Люди почитали, от зараз у нас безпосередньо на темі є, і думають, господи, невже новий вірус?
ВІРУС КОКСАКІ – це ентеровірусна інфекція, яка передається повітряно-краплинним, контактно-побутовим і фекально-оральними шляхами.
Угу.
Він найчастіше вражає дітей від приблизно 3 місяців до 5 років.
Угу. Це взагалі це звичайний вірус, який з нами був постійно, просто він і рідше проявляється, ніж інші, бо, в принципі, якщо говорити за якусь вітрянку, знову ж таки, чи якийсь кір, чи ще, ми частіше це чуємо, ніж про вірус КОКСАКІ.
Так. Дивіться, вірус КОКСАКІ, він входить в групу ентеровірусних інфекцій.
Угу.
Будь-яка дитина або дорослий хоча б раз у житті хворів на вірусну ентеровірусну інфекцію, яка проявлялась нудотою, діареєю. І він має таку особливість, що він буває безсимптомний. Тому ви могли перехворіти, але про це навіть не знати.
Угу. Влітку. Найбільше спалахів влітку. Чому? Температура?
ВІРУС КОКСАКІ дуже любить літньо-осінній період, це пов'язано з теплою температурою і вологістю. Для нього ідеальні умови – це відкриті водойми, це басейни, це оцей теплий вологий пісок.
Угу.
І тому саме він такий активний всю пору року.
Добре, батьки, знаючи, ну, в принципі, це не лише КОКСАКІ можна вхопити, власне, відпочиваючи на різних відпочинкових зонах, які доступні влітку, пляж, водойма чи дитячі майданчики, але чи можна убезпечити свою дитину, аби дитина не підхопила те чи інше, говоримо за КОКСАКІ?
Так, звичайно, про це можна говорити. Звичайні правила особистої гігієни. Щоб пояснити дитині, для чого потрібно, звичайно, мити руки після кожного відвідування туалету або перед тим, як ми сідаємо їсти.
Угу.
І після, якщо раптом ви побачили, що в вашому колективі в дитини з'явилася висока температура, просто за нею прослідкувати.
Угу.
Завжди коксакі починається з температури?
Його одна з характерних ознак – висока температура. Висипка його з'являється на другий-третій день. І тому батьки дивляться, дитини висока температура, біль у горлі, вони думають, що це звичайне ГРВІ, і зазвичай в перший день вони до лікаря не звертаються, лікуються самостійно.
Угу. Угу. Угу.
І навіть можна пропустити звичайне ГРВІ. Висипка з'являється вже на третю добу.
Угу. Дорослі і діти, дорослі також, тому що от я прочитала про те, що діти найчастіше, дорослі менше. В дорослих просто вже є імунітет до цього захворювання.
Так, в них є імунітет, поясню, чому так. Діти, в них ще не сформований імунітет, і їхня імунна система дуже вразлива. Тому, коли вірус потрапляє, він потрапляє на слизову оболонку, швидко всмоктується в шлунково-кишковий тракт, і там він розмножується.
Угу. Розмножується. Угу.
Тому називається ентеровірусне саме. А дорослі, в них вже мають перехресний імунітет, тобто вони раз в житті хоча б контактували, і в них вже є повний календар щеплення.
Угу.
І ще така особливість, що діти знаходяться в садочках, школах, тісно між собою спілкуються, вони обіймаються, обмінюються іграшками. І саме через предмети побуту, через обійми, через просто спілкування, тобто через потрапляння краплі слини на здорову дитину, може відбутися інфікування.
Ще цей вірус називають рука, нога, рот. Чому?
Тому що висипка характерна на долоньках, на стопах і міжпальцевих перегородках, і в ротовій порожнині, особливо на язиці.
Угу. Угу.
Висипка, вона в нас така везикулярна, тобто містить рідину.
Угу.
І вона може давати зуд, тобто свербіж.
Угу. Слухайте, як відрізнити, до прикладу, коксакі від тої ж самої вітрянки? Бо висипка, в принципі, схожа.
Висипка схожа, але вітрянка дається, вона зазвичай більше вражає тулуб і кінцівки, а коксакі чітко на долонях, може стопи, ще раз повторюсь, ротова порожнина.
Угу. Угу.
Далі вже на пізніх стадіях, тобто це 5-6 день, може висипка продовжитися десь де-не-де по тілу, наприклад, суглоби, вражати колінні, ліктьові.
Угу. Угу. Чи є небезпека, власне, самих висипів вже? І, власне, коли вже висипи, можливо, температура вже спадає, до прикладу, як при інших захворюваннях, які вже, якщо вже сипить, говорять, то вже все, вже кінець, вже температури немає.
При коксакі, звичайно, температура приблизно 2-3 дні. Коли з'являється висипка, температура поступово знижується.
Угу.
І оця висипка активна десь до тижня часу. Тобто ізоляція дитини відбувається приблизно на 10-14 днів.
Угу. Якщо дитина здере, власне, один з елементів висипу, при деяких захворюваннях можуть навіть залишатися рубці на все життя. Чи це історія про коксакі?
При коксакі таких рубців не з'являється, тому що висипка більш легша. Але зазвичай ми рекомендуємо давати протиалергічні для того, щоб забрати оцей свербіж, неприємні відчуття в дітей.
Якщо, не дай Бог, зачепила, власне, і все ж таки заділа той чи інший висип і прорвала той міхурець, так? Чи може занестися якась інфекція? Наскільки, власне, треба бережно ставитися до оцих висипів, які є на тілі дитини?
Просто звичайний душ, і якщо там у вас пішла кровотеча, тобто якась ранка маленька, ви можете звичайним антисептиком обробити і все.
Угу. Якщо говорити про діагностику вже в лікаря, батьки, які прийшли безпосередньо до лікаря, на що найперше лікар вже звертає увагу, аби відрізнити одне від іншого?
Я хочу зауважити, що вірус Коксакі виставляється клінічно, тобто більшість випадків це відсотків 80 по клініці.
Угу.
Тобто це висока температура, біль у горлі, може бути нудота, діарея легка і його характерна висипка.
Угу. Діарея від чого може бути? Тобто, що саме провокує в вірусі?
Тому що цей вірус потрапляє в шлунково-кишковий тракт, він там розмножується і тому він провокує цю діарею.
Угу. Угу. Знову ж таки, чи існують, немає, власне, зараз ліків від вірусів, і ці всі антивірусні препарати, які зараз є, ну, говорять, лікарі говорять про те, що, ну, це не ті препарати, які варто купувати і варто на цьому наголошувати, це більше так для заспокоєння батьків, але чи є ліки від Коксакі?
Від Коксакі антивірусної терапії немає, тобто це йде симптоматичне лікування. Хочу наголосити, тобто якщо у вашої дитини висока температура тіла, ви даєте жарознижуючі.
Угу.
Якщо є свербіж, даєте антигістамінні. Якщо, наприклад, діти є часто скаржаться, що це біль в горлі і прищики ці, дитина погано їсть.
Так.
Ми даємо анестетики, анальгетики, тобто це спреї для горла, для полегшення симптомів, щоб дитина могла легше їй було і харчуватися.
Угу. Угу.
І в ці дні, коли є висипка, так само таке харчування має бути більш легше.
Угу.
Тобто, щоб легше.
Тобто це має бути їжа, яка легко пережовується, правильно?
Так, так.
І вона має бути, оскільки вірус Коксакі, він в кишково-шлунковому тракті, як ви вже сказали, це має бути щось дієтичне чи не обов'язково? До прикладу, при певних дієтах виключається молочка, виключається абсолютно там якась там надто жирна їжа.
Дивіться, при коксакі, в принципі, супердієта не потрібна, але для того, щоб полегшити дитині одужання, нам потрібно, щоб продукти нам їй дали енергію і не подразнювали їй слизову і кишківник.
Угу.
Тобто це будуть каші, це буде м'ясо, це будуть овочі, які термічно оброблені, але такої температури ну, не супергарячої, не холодної.
Угу.
Тобто для того, щоб дитині було комфортно їсти.
Угу. Власне, через що? У мене просто також діти перехворіли, а одна ще продовжує хворіти цим вірусом, і нам рекомендували в більшості вживати варену їжу.
Угу. Так, це правильно, тому що жирна їжа, вона більше подразнює кишківник, і якщо ваша дитина ще буває діарея, вона може його посилити.
Угу.
Власне, через це варто все ж таки лише варену. Чи можна, до прикладу, і печену просто потім перебивати блендером?
Чисто теоретично можна, але мені здається, простіше просто відварити і харчуватися декілька днів, поки є цей висип. Він дуже швидко проходить, тому це буквально декілька днів.
Чи варто виключати, оскільки ви сказали за висипку в роті, в ротовій порожнині, так? Чи варто виключити продукти, які мають високу кислотність?
Так, кислотність іменно то треба виключити, тому що вони будуть подразнювати.
Угу.
І хочу зауважити, ще даєте багато пити.
Так.
Бо ми боїмося зневоднення, дитина погано харчується, може погано пити. За цим слідкувати.
Угу. Продукти високої кислотності. Зараз літо. Відповідно, батьки хочуть наситити дитячий організм різними вітамінами і зачасту, власне, діткам намагаються дати побільше ягід, побільше, власне, якихось фруктів і так далі. Які банани можна?
Можна.
Так, що не можна взагалі?
Якщо ми зараз про сезон говоримо, то у нас зараз сезон кавунів, ми їх трошечки відставимо, кавуни, дині, цитрусові, ми їх відставимо.
Цитрусові? Угу.
Можна, в принципі, було давати печене яблучко, але ще не сезон їх, то краще відставити.
Угу. Угу. Через який період можна повертатися вже до повноцінного харчування?
До повноцінного, як тільки проходить висипка. Дитина почувається краще, ви бачите по симптомах, що вона почувається добре, можете вже поступово вводити дані продукти.
Так. Скільки можуть проходити симптоми? Чи є періоди цього, чи все індивідуально?
Це все дуже індивідуально, але в середньому це від 7 до 14 днів.
Угу. Протягом цього часу який має бути догляд за дитиною? На що особливо звертати увагу?
Догляд за дитиною. Дитина має бути в легкій комфортній одязі. Бажано, щоб це були натуральні тканини, для того, щоб не було подразнення. За висипкою ми слідкуємо, в душ можна ходити, митися обов'язково, тільки не трем, рушником не розтираємо, не подразнюємо просто її і так вже до того подразнену шкіру. Даємо достатньо пиття, слідкуємо за її температурою і загальним станом.
Можливо, є якісь рекомендації щодо використання миючих засобів під час прийому душу безпосередньо, там, я не знаю, гель для душу якийсь спеціальний чи мило, які компоненти не можна ні в якому разі, на що робити увагу, на більш натуральніші якісь речі чи, власне, щось дезінфікуюче?
Зазвичай ми взагалі батькам рекомендуємо давати дітям гелі, використовувати гелі для душу гіпоалергенні, тобто щоб не було подразнення. І, в принципі, гіпоалергенні можна використовувати. Якщо ви візьмете з сильним концентратом там малини, полуниці, вони просто будуть мати більшу кислотність сам гель і подразнювати, давати трошки більший свербіж.
Угу. Якщо говорити про температуру води, в якій варто купати дитину, чи вона має бути трішки, я не скажу прохолодною, але до прикладу, ніж зазвичай трішечки, там, до прикладу, 35 градусів або там літньої температури.
Вона зазвичай має бути приблизно, орієнтуйтесь на 30 градусів.
Угу.
Комфортна кімнатна температура.
Угу. Знову ж таки, чи є випадки, чи такий безпечний цей вірус, отак от назву, чи є випадки якихось можливих ускладнень, коли варто бігти до лікаря?
Зазвичай в більшості випадків він є безпечний, проходить самостійно, до лікаря звертається, але лікується вдома, в амбулаторних умовах. Але бувають випадки, що він може дати ускладнення. Які ускладнення? Перш за все, він вражає центральну нервову систему. Це може бути менінгіт, це може бути енцефаліт, запалення мозку.
Угу.
Також він може вражати серцево-м'язову. Тобто він може вражати як серцевий м'яз, так і перикардит, серцеву сумку дитячу.
Угу.
Може вражати шлунково-кишковий тракт, спровокувати таке захворювання, як панкреатит.
Угу.
Також можуть приєднатися вторинні інфекції, бактеріальні, це, наприклад, пневмонія або зовнішній отит вушка, і вже тоді, в такому випадку, лікарі вирішують і дають антибактеріальні препарати, тому що приєднана бактеріальна інфекція вторинна.
Тобто, в принципі, батькам, навіть незважаючи на те, що в більшості випадків цей вірус проходить легко, все одно потрібно тримати зв'язок із лікарем.
Так.
Які періоди огляду має бути також в лікаря? До прикладу, під час того, як дитина спочатку захворіла, дала температуру, потім під час висипки і потім коли?
Зазвичай перший день, коли ви з'явилися, тобто з скаргами, які є, рекомендуємо десь на третю добу з'явитися до лікаря і приблизно вже на десь 10-й день. Але ви з лікарем маєте бути завжди на зв'язку, тобто контролювати стан. Якщо ви бачите, хочу зауважити такі червоні прапорці, що якщо ви бачите, що вашої дитини лихоманка, там 39, вона погано збивається, знижується жарознижуючими препаратами. Якщо дитина така млява, можуть бути навіть такі багаторазові блювання або діарея, може бути запаморочення, там, навіть втрата свідомості або судоми, ви негайно терміново телефонуєте своєму лікарю або викликаєте швидку допомогу.
Угу. Угу.
Якщо цього всього немає, дитина себе почувається чудово, наскільки то можливо, нормально їсть, спить, ви просто слідкуєте за її станом і
Угу.
тримаєте руку на пульсі завжди з лікарем.
Дорослі, які все ж таки захворіли, ця хвороба протікає важче чи ні?
В дорослих вона протікає легше, і є дорослі, які можуть перехворіти і не знати, тобто безсимптомно.
Угу. Угу. Якщо говорити про догляд за самою шкірою, після, можливо, навіть або під час висипки, ми про миття поговорили, але чи варто ще використовувати, до прикладу, якісь зволожуючі крема, чи якісь, власне, загоюючі крема?
Такого специфічного нічого не потрібно використовувати, але є, наприклад, діти з атопією, в яких взагалі, в принципі, схильна до сухості шкіра, то, звичайно, ми її зволожуємо.
Угу. Власне, також є і питання ізоляції хворої дитини. Знову ж таки, якщо зараз літо, але все ж таки дитячі садочки працюють, чи варто, скільки не варто дитину, яка захворіла, водити в садочок? І, власне, якщо виявлений вже випадок КОКСАКІ в тій чи іншій групі, як убезпечити свою дитину, щоб вона не захворіла, чи це вже пізно?
Дитину ізолюється приблизно на 14 днів, тобто орієнтуйтесь, це може бути 10-14 днів. Якщо в групі, в школі або в садочку виявлений коксакі, як уберегти свою дитину? Достатньо просто, ви слідкуєте, дивитесь, міряєте їй температуру, можете подивитися на її ротову порожнину, дитина не має вас ні на що скаржитись.
Угу.
Якщо з'являються якісь перші скарги, це буде у вас перший дзвіночок.
Угу. Знову ж таки, і в мене ще також є короткі поради, власне, щодо безпосередньо того, як можна, ну, так, можна найменш безболісно пройти цей період. Знову ж таки, дотримуйтеся гігієни рук і предметів побуту, зокрема. Також, наскільки це важливо, ну, миття рук, ви сказали, що це дуже важливо, але це важливо в будь-який період, знову ж таки, але особливо зараз, так?
Особливо в період коксакі дуже важливо, тому що він дуже контагіозний, тобто швидко розмножується.
Угу.
І він дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Тобто на поверхнях, у ґрунті, на пісочниці він активно собі спокійно почуває і чекає, поки прийде дитина і от заразиться.
І забере собі одну бактерію.
Так, забере собі одну бактерію. А
Ні сонце, ні дощ, нічого йому не страшне.
йому і холодні температури не страшні.
Ага.
Він, от, наприклад, в калі може знаходитися до місяця часу. Високі температури там близько мінус 100, то вони його приб'ють, а там морози мінус 30 йому взагалі не страшні.
Знову ж таки, не купайте дітей у сумнівних водоймах. Тобто в воді також це все може бути.
Це мається на увазі, що в відкритих водоймах, які є відкриті для всіх, тобто можна купатися. Це не просто так і стоять таблички, купатись заборонено.
Угу.
Тому що в воді він є, якщо дитина п'є заражену воду, вона швидко заразиться цим вірусом.
Угу. Ізолюйте хвору дитину щонайменше на тиждень. Як це зробити? От в мене питання. <laughs> Це не я писала ці поради, але просто от якщо сім'я, до прикладу, моя історія, так? Чоловік, я і двоє діток. Молодший хлопчик захворів безпосередньо. Як її вдома ізолювати, ту дитину? Ну це ж нереально. Чи можна все ж таки якісь заходи вживати?
Це має хоча б мінімально це її в іншу кімнату, тобто щоб інша старша дитина знаходилась у іншій кімнаті. І для старшої дитини одягнути під час спілкування маску, щоб добре було миття рук, можна обробити антисептиками, коли ви використовуєте.
Угу.
І для хворої дитини окремі посуд, так, і окремі іграшки, щоб вони між собою не контактували.
Посуд, так. Угу. І, відповідно, також і окремий рушничок, ці всі речі не можна купати їх разом, відповідно, так, вони все мають.
Так. Так, засоби особистої гігієни в кожного мають бути свої.
Ну і, власне, після захворювання, після того, як вже дитина пройшла дане захворювання, вже нібито ознак немає, вона здорова, Чи відчуває організм якісь ще наслідки цього захворювання? До прикладу, чи ще залишаються на тілі якісь сліди від висипів, і скільки вони можуть тривати, якщо так?
Сліди зазвичай проходять там до 2 тижнів, і слідів не залишається, тобто зникає безсимптомно.
Угу.
Наслідки – це те, що імунна система ослаблена, і дитина в цей час може собі захопити ще попутньо ще якийсь вірус. Тому просто ми дивимося за дитиною, слідкуємо, дивимося, щоб вона нормально харчувала, пила достатньо води.
Угу.
Так.
Основна порада – це все ж таки пиття і повноцінне харчування.
Так.
Ну, можливо, ще якісь є, от буквально на останок нашого етеру, можливо, ще якісь основні поради від вас для батьків діток, для того, аби все ж таки, ну, можливо, там підвищити імунітет на літній період, власне, аби не допускати от таких от захворювань, як КОКСАКІ.
Так як специфічного лікування, так само специфічної профілактики, тобто імунізації, вакцини не існує, тому що це захворювання в більшості випадків проходить безсимптомно, тобто не є небезпечним таким, тому її не розробили.
Угу.
Для батьків сама звичайна порада для того, щоб ваші діти завжди були чисті, охайні, миті руки, їли повноцінну їжу, тобто це мають білки, жири, вуглеводи. Всі фрукти можна поступово і посезонно.
Угу. Угу. Ми вам щиро дякуємо, пані Діано, за те, що прийшли до нашого етеру. Отож, ДІАНА ХИТРЯК – це сімейна лікарка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2» була з нами у студії. Сьогодні говорили про вірус КОКСАКІ. Ну, знову ж таки, що хочеться сказати на кінець цієї розмови. Будьте обережними, власне, не нехтуйте безпекою своїх дітей навіть і у літній період, зокрема, обов'язково мийте руки, дотримуйтеся правил гігієни.